Перший факт. Гени не дають прямих команд, а керують життям через тонке налаштування експресії. Усередині клітини ті ж двадцять тисяч з гаком генів, що кодують білки, читаються по-різному. В нейроні активні одні ділянки, в клітинах печінки зовсім інші, а в стовбурових клітинах майже весь сценарій залишається неактивним. На пульті керування знаходяться промотори, енхансери та сайленсери, ділянки Д Н К, до яких приєднуються білки-регулятори, що визначають гучність звучання гена. Більша частина геному – це саме ці регуляторні поля, а не інструкції для білків. Вони визначають ритм розвитку, реакцію на стрес, адаптацію до дієти та хвороб. Над Д Н К розташована епігенетика, метильні мітки та хімічні модифікації гістонів змінюють доступ до генів без зміни самого тексту. Тому одна й та сама ділянка може мовчати в дитинстві, а потім заговорити в дорослому віці або навпаки. Додайте до цього імпринтинг, коли один з батьківських алелів навмисно вимикається, та випадкову інактивацію Х-хромосоми у жінок, що робить організм мозаїкою за ознаками, щепленими з Х-хромосомою. Навіть жорсткі мутації діють імовірнісно. Існують поняття пенетрантності та експресивності. Ген підвищує ризик або задає діапазон проявів, а не назавжди визначає долю. Тому ми успадковуємо не остаточний вирок, а систему налаштувань і допусків, які по-різному спрацьовують у різних тканинах, вікових групах та умовах середовища. Життя – це постійна робота перемикачів, коли клітини діляться, рани загоюються, змінюється сон, м'яз росте після тренування. Це не включився ген, а сотні скоординованих увімкнень і вимкнень, витриманих за часом, місцем і силою. У цьому сенсі керують не літери Д Н К, а оркестр регуляції, що виконує ту саму партитуру мільйонами варіантів. Другий факт. Побутові звички містять багато генетичних маркерів, які можна помітити навіть без мікроскопа. Швидкість переробки кофеїну залежить від конкретного варіанту гена цип один А два. Люди з швидким метаболізмом можуть випити каву ввечері та спокійно заснути. Натомість ті, хто має повільний метаболізм, відчувають довший приплив енергії та прискорене серцебиття. Особливо, якщо вони мають варіанти гена А Д O R A два А, то від тієї ж чашки кави почуваються більш тремтячими та тривожними. Те, як ми сприймаємо гіркоту броколі, руколи чи тоніку, пов'язано з рецептором Т А С два Р тридцять вісім. Так звані суперсмаковики відчувають гіркоту раніше та сильніше. Вони частіше уникають овочів родини хрестоцвітих, несвідомо змінюючи свій раціон на м'якші смаки.
Це, своєю чергою, впливає на споживання солі та цукру. Не всі дорослі люди здатні перетравлювати молоко. Стійкість до лактози визначається регуляторними варіантами біля гена Л Ц Т. У регіонах, де історично розвивалося скотарство, такі варіанти стали поширеними, перетворивши молочні продукти з їжі для немовлят на щоденне джерело енергії та кальцію. Ефект алкогольного почервоніння у деяких східноазіатських народів є наслідком менш активного варіанту гена А Л Д Г два. Це призводить до накопичення ацетальдегіду, викликаючи жар та прискорене серцебиття. Це своєрідний фізіологічний сигнал зупинки, який зменшує ймовірність зловживання алкоголем. Однак при постійному вживанні він підвищує ризик захворювань стравоходу. Навіть наш біологічний ритм, хронотип, визначається генами. Варіанти генів П E R три, клок та інших регуляторів циркадних ритмів зсувають наші внутрішні біологічні годинники. Через це жайворонки більш продуктивні вранці, а сови – ввечері. Цей же генетичний набір впливає на нашу реакцію на зміну часових поясів та роботу за змінним графіком. Важливо розуміти, що жоден із цих прикладів не нав'язує нам жорсткої поведінки. Повільний метаболізм кофеїну не означає, що ви не можете пити каву, а відчуття гіркоти не прирікає вас на нелюбов до овочів. Смакові вподобання можна тренувати, дози коригувати, а режим дня підлаштовувати. Однак генетичні особливості пояснюють, чому один і той самий стимул може викликати настільки різні реакції та мати такі відмінні наслідки у різних людей. Третій факт. Ваші гени визначають план розвитку та перебудову вашого мозку, впливаючи на те, коли він найлегше засвоює інформацію та як реагує на стресові ситуації. У ранньому дитинстві, згідно з цим генетичним планом, формуються мільярди синаптичних зв'язків. До підліткового віку частина цих зв'язків стає менш активною, а нервові шляхи покриваються мієліном, що значно прискорює та підвищує точність передачі нервових імпульсів. Це схоже на те, як на старих ґрунтових дорогах прокладають асфальт. Гени, що відповідають за пластичність мозку, такі як ті, що регулюють фактори росту та хімічні процеси в синапсах, наприклад, B D N F та його рецептор, визначають, наскільки ефективно мозок винагороджує процес навчання новими зв'язками. Від них залежить, чи легко ви вивчите нову лексику в дитинстві, чи швидко опануєте гру на гітарі в дорослому віці. Варіант вал шістдесят шість мет гена B D N F, як свідчать численні дослідження, змінює вивільнення білка залежно від активності нейронів.
У людей з цим варіантом спостерігаються дещо нижчі середні показники пам'яті та підвищена тривожність. Це не вирок, але помітна індивідуальна особливість. Ген С О М Т, який розщеплює дофамін у префронтальній корі, має дві форми – швидку та повільну, які по-різному впливають на ефективність виконання завдань. Одна форма дозволяє легше утримувати інформацію в пам'яті в спокійних умовах, тоді як інша краще справляється під помірним терміном термінів. У стані перевантаження обидві форми можуть призводити до помилок. Рідкісні мутації гена F O X P два вказують на роль генетики у розвитку мовленнєвої моторики. Описано випадки сімей, де спостерігаються порушення плавності мови та трудності з координацією рухів, необхідних для мовлення. Це не окремий ген мови, а радше координатор багатьох нейронних мереж. Гени, пов'язані з стресом, включно з тими, що регулюють чутливість до кортизолу, наприклад, F K B P п'ять, демонструють взаємозв'язок між життєвим досвідом та спадковістю. Важкі переживання в дитинстві можуть змінювати епігенетичні мітки та впливати на реактивність осі гіпоталамус-гіпофіз-наднирники, посилюючи або послаблюючи реакції на стрес. Існують також дискусійні питання, наприклад, щодо поліморфізмів гена транспортера серотоніну. Науковці продовжують досліджувати ці ефекти. Важливо розуміти, що спадковість встановлює певні межі можливостей, а такі фактори, як навчання, сон, фізична активність, психотерапія та оточення, дозволяють нам рухатися в межах цих меж, змінюючи нашу увагу, пам'ять та стійкість до стресу. Четвертий висновок. Хвороби – це не просто пряма залежність мутація-хвороба, а складна карта ризиків, де одні гени виступають як солістки, а інші – як хор. До солістів належать рідкісні, але вагомі варіанти. Мутації генів B R C A один дріб B R C A два суттєво підвищують довічні ризики раку молочної залози та яєчників. Знання про них змінює підходи до скринінгу, а іноді і спонукає до профілактичних операцій. У лікуванні застосовують препарати, спрямовані на специфічні слабкості таких пухлин. Сімейна гіперхолестеринемія, спричинена дефектами генів L D L R, A P O B або P C S K дев'ять, з дитинства підвищує рівень поганого холестерину та прискорює розвиток атеросклерозу. У таких випадках важливими є раннє обстеження родичів та інтенсивна терапія, включно з ліками, створеними на основі відкриття захисних варіантів P C S K дев'ять із втратою функції у людей з природньо низьким рівнем холестерину. Існують також тіні ймовірностей, полігенні ризики, що виникають від сукупності сотень чи тисяч слабких варіантів. У незначної частини людей сумарний ефект таких варіантів для інфаркту, діабету чи деяких видів раку може бути порівнянним із рідкісними моногенними дефектами.
Це впливає не стільки на сам факт виникнення хвороби, скільки на вік її початку та на ступень впливу зовнішніх факторів, необхідних для її прояву. Окрема галузь – фармакогенетика. Носійство варіанту H L A B п'ятдесят сім нуль один дозволяє передбачити важку гіперчутливість до певних противірусних препаратів. Натомість H L A B п'ятнадцять нуль два у деяких азійських популяціях пов'язаний із ризиком небезпечних шкірних реакцій на певні протиепілептичні засоби, тому перед їх призначенням рекомендується пройти тестування. У повсякденному житті найдоступнішим генетичним тестом є сімейний анамнез. Ранні інфаркти у близьких родичів, повторювані випадки онкологічних захворювань, а також аномально високий рівень холестерину сигналізують про необхідність проходити обстеження раніше та частіше. Проте навіть високий спадковий ризик залишає простір для вибору. Дієта, фізична активність, повноцінний сон, відмова від куріння та своєчасні медичні огляди суттєво впливають на шанси захворіти, адже гени визначають базову схильність, а спосіб життя – траєкторію розвитку подій. П'ятий факт. Генетика у спорті – це не гарантія перемоги і не перешкода для досягнень, а набір індивідуальних особливостей, з якими тренер може працювати більш ефективно. Білок А К Т Н три, що міститься в З-лініях швидких м'язових волокон, у деяких людей не виробляється через генетичну варіацію, що призводить до передчасного припинення його синтезу. Такі м'язи демонструють більшу витривалість, економлячи фосфокреатин і довше підтримуючи середню швидкість. Натомість носії активного варіанту цього гена частіше зустрічаються серед спринтерів та стрибунів. Поліморфізм гена АСЕ, пов'язаний з активністю ферменту ангіотензин-перетворювачого, у певних групах спортсменів корелював. Алель I частіше виявлявся у метальників, що спеціалізуються на витривалість, а алель Д – у представників силових дисциплін. Хоча ці ефекти незначні, на довгих дистанціях вони дають статистичну перевагу. Сполучна тканина має свої вразливі місця. Варіації генів кол п'ять А один та сусідніх колагенів впливають на еластичність сухожиль і підвищують ризик розвитку ахіллодинії. Таким спортсменам рекомендується обережніше дозувати пліометричні вправи та приділяти увагу ексцентричним навантаженням. В умовах високогір'я активуються гени, що відповідають за реакцію на гіпоксію, зокрема регулятори сигнального шляху ХІФ, гени ЕПО та ЕПА один. Популяції, що протягом століть проживали в умовах розрідженого повітря, виробили більш ефективні механізми транспорту кисню, уникаючи надмірного згущення крові. Рідкісні мутації в гені Ем Ес Те Ен, міостатин, призводять до зняття природних обмежень росту м'язів.
Однак у звичайному житті зростання сили м'язів є результатом взаємодії десятків регуляторних факторів та тренувальних стимулів. У одних спортсменів тренувальні програми викликають потужну гіпертрофічну відповідь, в інших вона менш виражена, але при цьому краще розвивається капіляризація та мітохондрії. Запальні маркери, такі як Л шість, можуть сприяти тривалому м'язовому болю та уповільненому відновленню. Це означає не неможливість, а потребу в більш розумному підході до тренувань, правильному розподілу інтенсивності, забезпеченні якісного сну, достатньому споживанню білка та заліза, а також контролі обсягу тренувань. Звідси випливає важливість персоналізації тренувального процесу. Два бігуни з однаковим результатом на дистанції п'ять кілометрів можуть отримувати різну користь від силових тренувань, інтервальних занять або бігу в горах. Генетика підказує, на чому варто зробити акцент, але кінцевий результат, як і раніше, формується завдяки подоланим кілометрам і рокам наполегливої праці. Факт шостий. Риси характеру та схильності – це не просто дві сторони медалі, а цілий спектр, де спадковість визначає рамки, а досвід додає кольорів. Дослідження близнюків показують, що генетичні відмінності помітно впливають на багато аспекти поведінки, але не визначають їх повністю. Не існує окремих генів сміливості чи генів щедрості. Натомість є слабкі зв'язки, залежні від контексту. Наприклад, варіації генів дофамінових рецепторів, як Д Р Д чотири, пов'язують із прагненням до нового. Проте цей ефект є нестабільним і сильно залежить від середовища та методології оцінки. Варіанти гена рецептора окситоцину О К Т Р досліджували у контексті емпатії та довіри. Виявляється, що той самий алель може надавати тоншу соціальну чутливість у теплому, підтримуючому сімейному оточенні, тоді як у несприятливих умовах він може призводити до підвищеної вразливості до тривоги та відстороненості. Відома історія про ген МАО та агресію насправді розповідає про взаємодію з ранніми травмами. Без негативного досвіду генотип майже не прогнозує поведінку і точно не підходить для формування ярликів чи юридичних висновків. Навіть шкільний успіх сьогодні описують за допомогою полігенних індексів, які пояснюють лише частину варіативності та частково відображають генетичне виховання, тобто як риси батьків створюють вдома умови для навчання. Нарешті, наша реакція на стрес і самоконтроль – це не незмінні статуї. Епігенетичні маркери в генах, пов'язаних з кортизолом, можуть змінюватися під впливом турботи, режиму сну, психотерапії та регулярних тренувань уваги. Уявіть собі сором'язливу дитину з чутливою генетичною схильністю. У галасливому класі вона може завмирати, але в продуманому середовищі з м'якими правилами та ритуалами ця ж дитина стає майстром тонких переговорів, не всупереч генам, а завдяки їм, адже гнучка нервова система найкраще розкривається там, де їй дозволяють безпечно тренувати навички.
Гени тут – це не вирок і не виправдання, а скоріше інструкція щодо взаємодії з власним темпераментом. Чим точніше ми її розуміємо, тим свідомішим стає наш вибір середовища та звичок. Генетичний ландшафт слугує своєрідним архівом нещодавньої еволюції, непомітно впливаючи на наші щоденні рішення через екологічну спадщину. Алель гемоглобіну бета, що призводить до серповидно-клітинної анемії, поширений у регіонах, де є малярія, і надає носіям стійкість до важких форм інфекції Plasmodium falciparum, хоча в гомозиготному стані спричиняє хворобу. Дефіцит G шістдесят P D історично обмежував розмноження малярійного плазмодію, але одночасно робив еритроцити вразливими до окислювачів. Це пояснює культурні заборони на споживання бобів фава та необхідність обережності з певними ліками в країнах Середземномор'я та Азії. Варіант гена Дафі, Дарк, з негативною функцією, що є майже сталим у деяких тропічних регіонах Африки, ефективно блокував проникнення P. vivax. У тибетців, що мешкають на великих висотах, відбулася селекція генів, які регулюють шлях H I F E P A S один, дозволяючи їм краще переносити гіпоксію без надмірного згущення крові. Натомість мешканці Анд демонструють інший адаптивний механізм – вищий рівень гемоглобіну та більший об'єм легень. Кількість копій гена амілази слини А М Е один варіюється. Популяції, чий раціон історично був багатий на крохмаль, зазвичай мають більше копій цього гена та виробляють більше ферменту, що впливає на швидкість попереднього перетравлення вуглеводів та глікемічну криву. Пігментація шкіри є компромісом між захистом від У Ф випромінювання та синтезом вітаміну Д. Варіанти генів S L C двадцять чотири А п'ять, S L C сорок п'ять А два та O C A два H E R K два розподілені залежно від широти і впливають на ризик сонячних опіків, раку шкіри та дефіциту вітаміну Д у тих самих географічних зонах. Секреторний статус гена F U T два, який визначає, чи присутні на слизових оболонках цукри групи крові А Б О, пов'язаний із вразливістю до певних кишкових вірусів. Особи з несекреторним типом менш схильні до зараження поширеними штамами норовірусу, але мають відмінний мікробіом кишківника. Навіть групи крові функціонують не як особистісні риси, а як біохімічні маркери. У різних дослідженнях відзначався їх зв'язок із тяжкістю перебігу холери та деякими ускладненнями малярії, причому сила цих ефектів залежить від штаму збудника та обставин. Ці тонкі генетичні особливості не визначають нашу долю, але ненав'язливо вказують, де харчування буде звичнішим, де сонячне світло буде помірно корисним, а де інфекція вимагатиме особливої обачності.
Восьмий пункт. Фармакогенетика пояснює, як гени впливають на дію ліків, визначаючи не стільки їхню функціональність, скільки шляхи метаболізму в організмі. Наприклад, фермент цип два Д шість перетворює кодеїн на морфін. У людей зі швидким метаболізмом, спричиненим дуплікацією гена, знеболювальний ефект настає швидше та є сильнішим, що може призвести до передозування навіть при стандартних дозах. Натомість у людей з повільним метаболізмом кодеїн майже неактивний, тому ті самі ліки викликають протилежні реакції. Клопідогрель, препарат, що пригнічує агрегацію тромбоцитів, є проліками, які потребують активації ферментом цип два С дев'ятнадцять. У разі генетичних варіантів цип два С дев'ятнадцять, що призводять до втрати його функції, активація клопідогрелю знижується, що часто спонукає кардіологів обирати альтернативні методи лікування. Дозування варфарину залежить від генів цип два С дев'ять та В К О Ц Р К один. Деякі пацієнти є більш чутливими і потребують нижчих початкових доз для запобігання кровотечам, тоді як інші виявляють більшу стійкість. Тіопурини, що використовуються для лікування лейкемій та запальних захворювань кишечника, метаболізуються ферментами Т П М Т та Н У Д Т п'ятнадцять. Знижена активність цих ферментів підвищує ризик токсичності, тому генетичні тести дозволяють завчасно скоригувати дозу. Транспортер С Л К один Б один пов'язаний з ризиком розвитку міопатії при застосуванні високих доз деяких статінів, а ген У Г Т один А один впливає на переносимість іринотекану в онкології. Наведені приклади не означають, що гени забороняють прийом ліків. Часто йдеться про необхідність коригування дози, зміни препарату або застосування посиленого моніторингу. Саме так генетика перетворюється з абстрактного знання на інструмент підвищення безпеки терапії. Важливо пам'ятати про контекстуальні фактори: вік, супутні ліки та стан печінки і нирок так само суттєво впливають на фармакокінетику, як і самі гени. Крім того, генетичні залежності можуть відрізнятися залежно від популяції. Карта метаболізму, закодована в нашій Д Н К, пояснює, чому стандартна усереднена доза є для одних пацієнтів прийнятною, для інших незначною, а для третіх – надмірною. Це також пояснює динамічний розвиток персоналізованої медицини. Старіння – це не одна поломка, а сукупність регуляторів, що контролюють швидкість відновлення та ефективність використання ресурсів клітиною. Деякі гени визначають частоту автофагії, процесу очищення клітин від пошкоджених білків та мітохондрій.
Інші гени впливають на здатність клітин до поділу та швидкість укорочення теломер, які можна порівняти з телефонними проводами. Спадкові особливості теломерази, ТЕРТ-ТЕРК, створюють загальний фон. У родинах з дуже короткими теломерами частіше виникають ранні проблеми з кровотворенням та легенями. Надмірно довгі теломери також не є перевагою, оскільки підвищують ризик певних видів раку. Якість репарації Д Н К пов'язує старіння з рідкісними синдромами прискореного старіння. Мутації в генах В Р Н, Л М Н А або пов'язаних з ними шляхах призводять до значного передчасного зносу тканин, демонструючи ціну накопичених пошкоджень. На рівні енергетичного обміну ключовими є сигнальні шляхи I G F один, mTOR, A M P K. Еволюційний вибір між швидким ростом зараз та економією та довговічністю пізніше програмується генетично. Саме тому дослідження популяцій постійно виявляють варіанти гена ФОКСО три у довгожителів, а в ліпідному обміні – зміни в гені Ц Е Т П, що впливають на рівень хорошого та поганого холестерину. Носійство варіанту епсилон чотири гена А П О Е помітно збільшує ризик хвороби Альцгеймера та змінює реакцію мозку на травми і сон. Однак це питання ймовірності, а не неминучості. У одних людей епсилон чотири залишається фоновим фактором до глибокої старості, в інших він проявляється раніше за наявності зовнішніх чинників. Мітохондріальна Д Н К з часом накопичує помилки друку, і її набір ми отримуємо виключно від матері. Тому материнська лінія може проявлятися у витривалості, терморегуляції та швидкості втоми. Важливим є те, що базова генетична схильність робить організм більш чи менш чутливим до способу життя. Однакова нестача сну для одних обернеться короткочасною неуважністю, для інших – помітним зниженням когнітивних функцій. Однакова калорійність дієти, залежно від варіантів генів ліпідного обміну, по-різному впливає на рівень тригліцеридів. Гени не визначають дату в паспорті, а встановлюють діапазони швидкості зносу та ефективності відновлення. У межах цих діапазонів значну роль відіграють регулярний рух, режим освітлення, харчування та соціальні зв'язки, які, як не парадоксально, впливають на біологічні маркери старіння не менше, ніж молекулярні перемикачі. Десятий факт. Імунітет – це сфера, де генетична унікальність особливо яскраво проявляється у повсякденні. Від того, які варіанти H L A ви успадкували, залежить, які фрагменти вірусів та бактерій ваш організм здатен презентувати Т-клітинам і наскільки ефективною буде відповідь.
Деякі алелі H L A в епідеміологічних дослідженнях асоціюються з повільнішим перебігом певних інфекцій, інші ж зі зростанням вразливості до специфічних ускладнень. Проте найвиразніше ця картина простежується при автоімунних захворюваннях. H L A B двадцять сім суттєво підвищує ризик анкілозуючого спондиліту, спільний епітоп у H L A D R B один ревматоїдного артриту, а комбінації H L A D Q два D Q вісім є необхідними для розвитку целіакії, де глютен стає каталізатором запалення тонкого кишечника. Важливо розуміти, що необхідний не тотожний достатньому. Носіїв багато, але хворіють одиниці, а вирішальну роль відіграють тригери з навколишнього середовища, мікробіота та вік. Порушення бар'єрної функції шкіри через варіанти у гені F L G, філагринін, збільшує ймовірність розвитку екземи та атопії. Суха шкіра легше пропускає алергени, що у частини дітей може запустити так званий атопічний марш у бік астми та алергічного риніту. Генетика впливає навіть на ефективність вакцинації. Відмінності в H L A та вроджених рецепторах розпізнавання, наприклад, Т Л Р, частково пояснюють, чому одна людина після вакцинації проти гепатиту Б формує високі титри антитіл, тоді як інша потребує повторного щеплення. На перетині імунітету та репродуктивних процесів відбувається тонка взаємодія між материнськими кір-рецепторами та H L A C плода. Від комбінацій цих молекул статистично залежать ризики прееклампсії та особливості розвитку плода. Це ще один приклад того, як генетичний діалог визначає життєві шляхи ще до народження. Ми вже згадували ген F U T два як секретор груп крові на слизових оболонках. Це гарний приклад того, як одна генетична особливість впливає як на стійкість до певних вірусів, так і на склад мікробіоти, а отже, на схильність до запальних реакцій. Сукупність цих дрібних деталей формує наше повсякденне життя. Комусь корисно ретельно зволожувати шкіру та уникати агресивних мийних засобів. Хтось із багатою сімейною історією автоімунних захворювань уважніше стежить за нетиповими симптомами та проходить скринінги. А хтось розуміє, що низька відповідь на вакцину – це не поганий імунітет, а індивідуальна особливість, для якої існують протоколи його посилення. Імунна генетика не диктує, чим саме ви захворієте, але вона формує карту ймовірностей та підказок, якою ви йдете щодня, часто не помічаючи дорожніх знаків, але дотримуючи їх.